Поговоримо ще і про коктейльчики.
Що там є? Вишневий, медовий, яблучний і так далі.
Медовий, яблучний. Є різниця в ментальності смаків.
Це не тренд, це повернення до початку.
Я коли його скуштував, в мене оскома ще була 3 роки після цього.
Кажуть, що бурбон тільки для коктейлів.
Ти скоро вийдеш зовсім іншою людиною звідси.
Ви повинні бути вдячні бурбону. Thank you, бурбон.
Бурбон. <laughs> Синький бурбон.
Друзі, привіт усім. Ви слухаєте, чи дивитесь, чи слухаєте і дивитесь подкаст «Антискептик». І сьогодні ми продовжимо нашу розмову про бурбон.
Якщо ви не дивились першу частину нашого випуску, обов'язково подивіться, тому що там буде багато цікавого і корисного і вам допоможе зрозуміти про те, що ми будемо казати зараз. І хочу вам нагадати, що у нас все триває розіграш подарунку від нашого партнеру Wild Turkey.
Потрібно що?
Підписатись на канал, поставити лайк та залишити коментар. І у наступному випуску ми будемо знати нашого переможця.
Ні, у цьому.
У цьому.
<laughs> Жартую. Ми будемо знати нашого переможця у соціальних мережах MAUDAU.
Yes, yes, yes.
І там знайдемо його, і він зможе отримати свій подарунок.
Поговоримо ще і про коктейльчики.
Давай, давай про коктейльчики.
Да, поговоримо про коктейлі з бурбоном.
Ми ж робимо їх, створюємо, готуємо.
Да. Ми думаємо там щось. Щось там настаємо, якусь там вишенку на цьому бурбоні робимо.
Да. Да. Да.
На вишенка з бурбоном. Є ж багато віскі-лікерів.
Це взагалі мій коктейль. Куди ти забираєш?
А я не забираю. Просто пам'ятаю твій коктейл? Коктейл? <laughs> I'll have the same, якщо не помиляюсь.
Так, є таке. Ми зробили його у перший день відкриття бару, і він досі в меню вже 9 років.
Є.
І досі він в топ-10.
Супер. Ну, скуштуємо, прийдемо, скуштуємо, я вже і не пив його спочатку.
Ти не пив давно просто його. Так то ти пив.
Давно, давно, да. Ну, і так та пив, давно не пив, давно не пив. Я просто чого згадав бурбон з вишенкою. Якщо ж бурбон додати вишенку, це ж не бурбон. І дуже популярні віскі-лікери. На прикладі...
На основі бурбону зараз так.
Да.
Я таке чув, навіть куштував деякі, всі майже.
Ну, от на прикладі того, що мені подобається, є такі Wild Turkey Honey. Є у шотландців Драмб'юї з виразковим медом, дуже смачний.
Це топ взагалі.
Да, є теж у легенди, у бурбонової легенди у Джим Біма.
Да, Джим Бім взагалі легенда.
Нагадаєш, що там є?
Легенда бурбонної історії та індустрії. Вони перші відкрили цю сімейну дистилерію у 1795 році у Кентукі. Вони зробили багато для бурбону. Вони там править вже 7 династій.
І коли був сухий закон в Америці, в 1934 році, коли його відмінили, іми тоді правив 70-річний дідусь, і вони взяли і за 120 днів відновили виробництво. Прикинь, от тільки його відміняють, все.
Прикол. А як гадаєш, вони десь, вони, якщо не помиляюсь, не були у списку тих шести компаній, що можна було продаватись в аптеках?
Ні, не були. В них стояло виробництво і все.
Залишилось спиртивних, залишилось, вони десь їх ховали, або вони перезапустили.
Ні, відновили саме дистиляцію.
Ага, круто.
Тобто зібрали ці зернові, ну і так далі.
Ну, молодці, що сказати.
Молодці, молодці. І у них так, у них багато смакових.
Молодці.
Це зараз тренд. Це ще більш легкий спосіб пити бурбон, віскі. Ну, це вже стає лікером, але це дуже популярно. Що там є? Вишневий, теж медовий, яблучний і так далі.
Медовий, яблучний.
Ну, їх дуже багато.
Ну да, в нас, я пам'ятаю, один час дуже добре продавалося, особливо коли були нічні клуби, в нас ж полюбляють солоденьке. Тому особливо медовий, а Джек медовий, ну, з льодиком йде дуже добре.
Да.
Тому да, люблять солодке.
Та деякі так солоденьке полюбляють, що і колу можуть додати, який цукру отак, і
Oh, yes. Так, щоб зранку аж цукор з зубів відпадав. Ну да, ні, ну колись <laughs> на Ющенка.
на бджолу хочуть перетворитись.
Колись як і пряні роми. Дуже багато їх йшло, тому що я колись працював в ромовій компанії, вона назва Бакарді. І я пам'ятаю, там нам давали статистику, що у нас в нашій країні дуже багато, там основний лідер продаж, там 80% від усіх там ромів був колись Оухард пряний.
Ну, це зрозуміло.
Да, а там в Європі більш там або витримані, або білі роми, тому що не люблять вони дуже солодкі. Я так читав і за Glen Grant. У нас є Glen Grant Mayor's Reserve, Single Malt 5 років витримки. І в нас він не найпопулярніший, а в Італії він там добре розриває. Але я розумію, чому. Можливо, є різниця в ментальності смаків, тому що я колись ще працював коли за баром. А до мене зайшов чоловік один. Ну, я так одразу побачив, він такий, як гострі картузи, такий, да.
Ну, зараз іноземця, на перший погляд, легко впізнати.
Да. Ну, да, не важко, згоден, було не важко. І він тоді замовив, я пам'ятаю, до речі, якраз коктейль з бурбоном. Замовив амаретто саур. Каже, може приготувати, будь ласка, амаретто саур? І одразу каже, але я знаю, ну, ви ж розумієш, не українська, каже, да, ви любите солоденьке, то можна мені кисліше.
Що ви любите солоденьке тут всі?
А я тоді все, я ж там throwing, там всі ці штуки. Я думаю, я теж солоденьке не полюбляю.
Угу. Грався.
Я люблю кисленьке і роблю йому бурбончик, амаретто, там лимончик, білочок, всі ці штучки. І так куштую. Ну, для мене такий кисленький. Зробив, віддаю йому.
Він робить перший ковток, і я ж йому, ну як? І він такий, ну окей, окей. А я думаю, ну що ти гориш, кому ти гориш окей? Ну я ж бачу, що не окей. Я говорю, давай перероблю. Я говорю, солодкий, ну да. І я йому, да, ну, да, бачу, прибрехує.
А ми ж вміємо по обличчю определяти, окей чи не окей.
І я роблю, як зараз пам'ятаю, беру 40 бурбона, 20 амаретто, 40 сік лимону, ну і там білочок, все там 40, да.
40?
Він випив за 1,5 години, якщо не помиляюсь, там штук 6. Я думаю, у нас трапилась би якась би, не знаю, там хтось би помер вже від печії, якщо б стільки лимону випив би.
Ну, 40 це багатенько. Да, 100%.
Я коли його скуштував, мене оскома ще була 3 роки після цього, тому ну, дуже-дуже був кислий. І він взагалі навіть оком не моргнув, пив його і був дуже задоволений. Такий прикол.
Ну, а що ти взагалі думаєш, у коктейлях бурбон? Це топ чи не топ?
Ну, для мене топ. Я полюбляю класику. Полюбляю, в мене віскі саур, дуже обожнюю. Old Fashion клас, Манхеттен. Ну, та, як ми і спілкувалися, да, все залежить від настрою та від погоди.
Ну, це. Ну, я вважаю, що це теж топ. Взагалі, це навіть не тренд. Ну, зараз п'ють багато з бурбоном, кажуть, це тренд. Це не тренд, це повернення до початку.
Ну так, все ж циклічно.
Бо багато хто вважає, що Old Fashion взагалі це перший коктейль. А що там? Бурбон, бітер, цукор.
Ні, ну там сама схема, слово коктейль – це міцний алкоголь, да, водичка, цукор та бітер.
Це Old Fashion.
Сама схема так, але ж він з'явився там в цьому Pendy's Club, якщо не помиляюсь, там ну, не так давно, як.
Ну, давно дуже. Як хто?
Ні, я просто думаю, буду далі мовчати, щоб не помилитися, не пам'ятаю. Ну, він не дуже давно, ну, 1900 там, 50, 60.
Ні. Зрозуміло, що мікс-дрінки, де там слінги якісь з'явились дуже давно.
Ну да, панчі, якщо взяти панчі, там, да, дуже давно.
Але ось саме зі словом коктейль, ну, першим вважається Old Fashion.
Ну да. Ні, ну я думаю, щось пару, ну, схоже вже на віскі саур з'явилось раніше, тому що що робили? Гнали просто цей муншайн, самогончик. Я розумію, що колись давно не відділяли там голови, хвости і все інше. Просто є сем, його пити, ну, важкувато. І якщо вхреначити лимонного сіку, то трошки краще, ще й цинги не буде, якщо там десь якийсь морячок. Тому віскі саур зароджувався, я думаю, ще це зараз такий, ти можеш прийти в бар, вибрати там бурбон для цього віскі сауру, там хтось любить там всякі суперджуси, всю цю іншу ерунду.
Ну, а що ти взагалі на бурбоні, от твоє улюблене?
Ну, якщо так взяти б, знаєш, там, от кінець світу залишається 2 хвилини. Вибери коктейль з бурбоном.
Або я кажу завжди, от якщо до кінця життя тільки одне і те саме можна пити, вибери.
Ну так. А, ні, якщо не те саме, я ж пиво беру. Ну. <laughs> Ні, якщо один коктейль, ну.
Ні, коктейль, коктейль.
Напевно, був віскі саур. Я полюбляю міцні коктейлі. Мені дуже подобається Булівардіє, там варіація негроні з бурбоном. Полюбляю дуже Old Fashion, але якщо взяти те, що я п'ю частіше, то це буде віскі саур. Віскі саур я п'ю набагато частіше.
Ну, я теж, бо його легше пити, ти можеш почати вечір, ти можеш закінчувати вечір, коли вже випив багато, да, почати ранок, Old Fashion топ, ну 10 не вип'єш.
Да, він такий anytime drink. Да. Почати ранок.
А 10 віскі сауерів, нічого.
Да, я читав, Гаррі Труман так починав з бурбону свій ранок для тонусу. Казав, для того, щоб бути у тонусі.
Да, ми в барі готуємо цей I'll Have the Same, це бурбон з вишенькою. Але вишенька ми його настоїмо, вишенька краде трохи міцності, і тому ми ще й додаємо туди оцей Barrel Proof Rare Breed 56, скажи правильно чи ні, градусів там.
58,4, якщо не помиляюсь.
От, 58,4. Він такий міцненький, він кисленький. Ще трохи додаємо мигдалю, бо мигдаль і вишня, вони йдуть разом завжди, ну, чи дуже поруч. Дуже популярне поєднання, і тому людям подобається, вже 9 років його п'ють. Треба, до речі, порахувати, скільки за 9 років ми його продали, це, мені здається, там якась космічна цифра.
Да, потрібно було зробити це якийсь калькулятор на стіні, щоб кожен раз нажимати.
Ну, ми ж не знали, що він буде в топі.
Ну да, було прикольно. А вдома? Готуєш коктейлі вдома?
Вдома, ну, готую, але вдома міцні я готую частіше, бо треба запарюватись, ці лимони давити, треба цукор, сироп варити, бо розтворити твердий цукор у віскі це оце ложкою довго працювати. Ні, я міцне, щоб алкоголь з алкоголем змішав і п'єш.
Ну, складно. Якийсь Кампарі Спріц, аперольчик.
І нічого більше робити.
Або Годфазера зарядив.
Все з магазину, щоб було.
Ну да, супер.
Да.
Я б хотів би порадити людям, які готують коктейлі.
Угу. Що саме?
Да, ну, є одна порада. Тому що, ну, вдома ж полюбляють випивати. А зараз вже такий час, що у багатьох людей вдома є багато подарунків з дня народження, хтось подарив пляшку, ти знаєш, що це таке.
Да, у мене все подарунково майже.
Да, от, можливо, там написано бурбон, і після цього подкасту такий: опа, а що це таке? І потрібно розбиратись. Тому є декілька варіантів. Я взагалі все, як я казав, циклічно, я прийшов до того, що я і полюбляю коктейль віскі з колою. Ну, мені подобається. А бурбон з колою взагалі супер.
Угу.
Можна пити такі мікс-дрінки, можна пити все з тоніком. Тонік теж клас. Але якщо ти хочеш якось доторкнутись до цього барного мистецтва і зробити те ж саме в себе вдома, в тебе є теж два варіанти.
Угу.
Варіант номер один. Ну, якщо ти вінтаж, aesthetic, authentic і все інше, і полюбляєш прям поглиблюватись, ну, як ти, наприклад, то ти можеш...
Це, ну, там треба напрягтися трохи.
Да, ти можеш прикупити собі там фрешницю. Якщо ти побоїшся сальмонельозу в яйцях, ти можеш там замовити гуміарабік, розчинити його або виварити нут. Ну, коротше, варіантів куча.
Квілаю додати туди оцю.
Потратити на це Купа часу. Це як хто не дуже полюбляє готувати, коли бере це готувати, готуй, готуй, потім стільки послуг, що думає, та нахер закажу в голову і все буде добре. Або ти можеш зайти на сайт MAUDAU
Угу. Дуже цікаво.
і замовити, наприклад, готові коктейльні мікси. Є такий бренд Feeps, непогані, непогані хлопці, там щось намагаються, щось роблять в Дніпрі.
Угу.
І якщо в тебе є бурбон, ти можеш замовити собі готовий sour mix.
Звучить так, наче ти причетний якось до чого.
Ні, це я ж, ну, за всіх радію, хочу якось поділитись інсайдами. І замовляєш собі sour mix, де вже в тебе все змішано. І лимон, і цукор, і арабіки, і квалія, і все.
А чого ти мені не розповідав раніше?
А я ж для цього дня, це да, таємниця.
Блін, я реально це думав, лимони давити.
Тримав таємницю. Да, а мені подобається, коли людина працює, коли там, ну, трішки муки, вона не хоче прям бути digital, вона хоче трішки попрацювати руками.
Угу.
Тому настав цей день, Сергій. І ти скоро вийдеш зовсім іншою людиною звідси.
Ну, я спробую, приїдемо. Розумію, добре, спробую.
<laughs> Скуштуй, скуштуй. І вам бажаю скуштувати. Буде смачно.
Так, а якщо ви хочете вдома приготувати щось про те, що я казав, тобто алкоголь з алкоголем змішати і міцненьке, то це треба купити обов'язково якийсь вермут додому,
Якийсь бітер.
якийсь бітер, наприклад, Кампарі.
Ну, наприклад, Кампарі.
І це вже ви маєте бульвардія. 1, 1, 1 змішали, супер топ.
Бульварді топ.
Цедру апельсинки, пшик, все. І якщо прибрати Кампарі з цієї формули, це вже Манхеттен, якщо ще ангостурочки трошки. А якщо і ангостурочка у вас є, то і Old Fashion можна зробити. Ну, от три пляшечки, є бурбон, і вже купа пляшечка від цього хлопця, і вже купа коктейлів у вас вдома.
А задоволення. Так, коктейльна вечірка.
Дуже просто.
Тому що зараз що, світло вирубили. Фрешницю не включиш, щоб лимончик подати.
Да.
<laughs> Ні, світло виробили, нудно, запалив свічки та готуєш собі коктейлі, а якось воно сприймається. Навколишній світ стає краще, більш рожевеньким таким.
Є такий міф чи правда, кажуть, що бурбон тільки для коктейлів. Хто це вигадав? Мабуть, той, хто не знає нічого про це взагалі. Ми теж казали вже, що 51% це кукуруза, а інше, ну там основа жито чи пшениця. Ячмінний солод там дуже багато смаку не дає. Його додають тільки для ферментації, щоб крахмал став цукром. От. І це називається у виробництві mash bill. Mash bill. І є, значить, цей wheat mash, це пшеничний mash, і є rye mash. І можна поділити так умовно бурбони на дві категорії: wheat mash і rye mash. Wheat mash – це що таке? Це коли більше пшениці, ніж жита. Ну, кукурузи 51, ми пам'ятаємо. Більше пшениці, ніж жита. Цей бурбон, його роблять, щоб пити чистим, якщо чесно.
Він дуже округлий, він дуже м'який, він легко п'ється, він такий не дуже спиртозний, це ароматний, просто супер. І це точно, ну, можна використовувати в коктейлях, але оцей rye mash другий, де більше жита, це супер для коктейлів. Бо він більш пряний, більш гострий, більше після смаку. І от ти береш його, це, до речі, Wild Turkey, Four Roses, Bulleit. І вони всі для коктейлів, ну, просто супер. Бо ти робиш віскі sour на Wild Turkey, ну, вау, супер. Смак віскі дуже добре відчувається. Додай там щось спеції, не додавай, все одно відчувається. Міцні коктейлі, ну, ця класика Old Fashion, Manhattan, теж оці віскі, де більше жита, набагато смачніше. Ну, ми так і використовуємо, якщо чесно. Набагато смачніше в Old Fashion. Там і ти даєш бітер ангостуру, він теж пряний. І це пряність з пряністю, ну це ж супер match. Це як будь-що, так супер.
Ну, супер.
Коли є якесь поєднання, знаєш, як коли готують м'ясо, соус до м'яса, туди додають трохи бульйону, щоб воно з'єднувалось круто. І от так і тут. Пряність з пряністю супер.
Блін, ну круто. А входить бурбон, якщо це там топ-3 найпроливаєміших алкоголя в тебе в барі?
Ну, у нас 100%. Ну, я можу зробити взагалі там зріз по Дніпру, бо до нас ходить дуже багато людей. У нас доволі популярний бар. І так, ну, дійсно, бурбонові коктейлі популярніші, ніж на скотчі, на ірландському віскі. І, ну, всі ж там дуже міцнені, не всі люблять. Віскі сауер просто в топі. У нас є варіації, там його теж в топі. Взимку, ну, влітку Негроні популярний більше серед гірких і міцних, а взимку Булевард'є він теж на бурбоні. І теж ми туди додаємо цей більше rye mash. Розкажи, от які бурбони ти любиш? Щоб люди могли купити, спробувати. Може, вони їм здасться, що ти експерт якийсь.
Ну, можливо, але просто як щиру людину теж можна послухати.
Да? Я, до речі, дуже щирий.
Я, да, звісно, порекомендую скуштувати Wild Turkey і порекомендую скуштувати, якщо ви вже полюбляєте бурбони, ви можете брати базові штучки, як 81 101. Якщо 101 особливо любите класику та міцність. Вам рекомендую ще скуштувати Long Branch. Це міцність 43%. І це прикольно, тому що коли він виходив, я там побачив, звісно, Меттью МакКонахі приліпили. Я думаю, ну супер, як у Джорджа Клуні текіла, там Дженніфер Лопес це є слабоалкоголік. Ну, коротше, там Девід Бекхем колись там Хейк зерновий вискар рекламував. Думаю, що щоб продаватись, потрібно взяти бренд, зірку і вліпити.
Я цього не знаю, хто там що рекламував взагалі.
Ну, мені подобається подивитися. Але коли я його скуштував, я взяв свої слова до себе, повернув їх, тому що <laughs> мені просто обратно не мог вспомнити. <laughs> Повернув слова до себе.
І якщо скуштувати Longbranch, вони додають фільтр з міскітового дубу, і в нього є якась більша палітра вкусів, якась кислинка, якась гірчинка. Це вже історія якраз про бурбон в чистому вигляді або приготування міцного напою, такого як Old Fashion. Тому що цукор завжди прикрашає все і витягує смак на більш вищий рівень. Якщо з бурбонів ще моїх улюблених, мені дуже подобається Maker's Mark. Їх, як вони підходять до свого виробництва, вони Да, вони супер трушні.
Угу. Ну, в чистому вигляді, так? Мені він чистий дуже подобається.
Цей сургуч, пляшка виглядає.
І оцей 46, знаєш, з'явився зараз на ринку.
Да. Да, я бачу, я якраз на барометрі бачив його.
Дуже смачний теж.
Да, Maker's Mark прям very like.
Це special release, супер смачний.
Да, реально дуже класний. Вони ж використовують пшеницю замість жита, якщо не помиляюсь, так?
Ну да, там це wheat.
Да, він, да, в чистому виді.
Там більше пшениці, він м'якіший.
Maker's Mark топ. Що мені ще подобається? Bulleit подобається, Bulleit класний. Саме теж. Я ще люблю, на мене дуже працює сам бренд. Я от люблю там почитати всі ці історії, реклами, тому да, Bulleit, от ти казав за Woodford, Woodford теж супер.
Угу. Історія.
Woodford люблю. Ну і ще один мені подобається. Я його колись так давно куштував, цей Blanton's, але б купити б його зараз не так, да, не так легко.
Купити? Давай я розкажу тобі спочатку, що мені подобається.
Давай.
А тут, ну, не спитав навіть.
А, я ж. А, там же ж, да, в минулому.
Так, я люблю. Я взагалі раджу, ну, пробувати різне. Я от люблю різне, ну, завжди щось нове. Класика повинна бути, але, ну, не кожен день, не усюди. Мені подобається. Ну, а от Wild Turkey дуже подобається. Якщо хочеться доторкнутися до історії і почати з бази, то можна і Jim Beam спробувати, бо це вже 200 з чимось років історії.
Ну, да, Jim Beam так.
Потім Woodford, там Old Fashion, це мій найулюблений. Це якщо так за ціною по зростанню йти. Jim Beam, потім Wild Turkey, потім Woodford. Maker's Mark теж подобається, але ти вже про нього сказав, тому я скажу Four Roses Small Batch, це, до речі, реліз, невелика партія, декілька бочок, і там вище градус нього 45. Ну, але смак неперевершений. Дуже смачно.
Да, він топ, я працював колись з ним.
Дуже гарна пляшка, у них така кришка широка, широка, і вона так бульк, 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 коли наливаєш. Знаєш, цей звук дуже такий він атмосферний.
Да. Приємно.
І мій от топ-1, але, ну, не дуже дешево. Не дуже дешево, одразу кажу. Це Blanton's. Blanton's давно, до речі, не пив. І ти мене питав, де купити його, чи не питав?
Да, о! Є питання. А де ж можна його купити?
Яке? А ми зараз загуглимо просто.
Ну, от що там перше, що випаде перше? Ну скажи. Ну, скажи вже.
Та блін, ну я не знаю, не знаю. А що першим? Blanton's є на MAUDAU, я, до речі, бачив Blanton's.
Ну, да. Ну,
А більше ніде і нема. Це власний імпорт.
Згадав рекомендації тобі.
Да. Що ти рекомендуєш?
Но не знаю, можливо, їх купити ще. Ти просто сказав за Jim Beam.
А я знаю по-любому.
О, десь можна.
Я в інтернеті серчер найкращий взагалі.
Ну, ти ж да, король інтернету. В усіх інтернетах. Не тільки в одному, в усіх.
Є. І що там за бурбони?
Є точно у Jim Beam був реліз цей Knob Creek. І є ще такі маленькі пляшки, вони мали назву Baby Hudson. Там був Baby Hudson Bourbon і Baby Hudson Manhattan Rye. Ну да, от я запам'ятав цей Rye, він коштував тоді, я пам'ятаю, ще там в Ескобарі чи десь працював, дуже дорого.
Там ще був прикольний Сазерак рай і якийсь ще рай, така довга бутилка, не пам'ятаю.
Ну да. А Sazerac же ж, да, там де Гроф, якщо не помиляюсь. Спочатку Sazerac був на коньяку, а потім вжаний віскі з коньяком, він всіх.
Да, і от йому тому він так і називається.
Ну да.
І він настільки пряний завдяки цьому житу, що він вже майже сам як коктейль, наче.
Жито, пшениця.
Всяка пашниця.
Як вживати бурбон?
Ну, як п'ють бурбон? Ну, п'ють у коктейлях, п'ють чистим. Чистим, ну, декілька способів є. Просто шотиками, так сказати.
Шотиками.
П'ють.
Можна, да, з Роксіка, якщо там якась смачна штучка.
А, до речі, був такий, взагалі, так називають один з варіантів пиття бурбону по-сінатровськи. Ти чув таке?
Ні.
По-сінатровськи. Це він брав бурбон кімнатної температури, ну, він брав Jack Daniel's, ну, кімнатної температури його, додавав 3 кубики льоду, і ось йому так було ідеально.
Ну, прикольно. Ні, взагалі, є, ну, завжди там є правило з льодом, без, але я вважаю, кожен має пити так, як йому подобається, наприклад, по-сенаторськи.
Да, і
Я люблю, наприклад, без льоду. Я люблю без льоду, або я навіть люблю шотиками, коли не весело, там потрошку, як там з Роксика.
я теж.
Якщо там взяти скотч, то там вже краще б, да, мати Glencairn, якщо там single malt якийсь, то.
Ні, ну якщо ти п'єш якийсь от, типу Блентонса, якийсь витриманий, там трошечки водички треба додати, щоб бажано холодної, щоб і одразу молекули аромату полетіли тобі у ніс.
Ну, да. Там можна смаковщинки дати. Ну, розкрити, да, аромат. Да, ні, ну так, звісно. Не пам'ятаю, скільки він коштує.
Хто?
Blanton's.
Там 10 плюс-мінус. Ну це і 10 років витримки там.
Ну, 10 років, 10 тисяч.
Для бурбона, це ти ж сам казав, вилітає доля ангелів за 10 років півбочки.
Ну, да. Ну, да. Там, ну, і багато витриманих бурбонів немає. Це ж нова діжка, там не буває 50-річного бурбону. Можливо, він є, просто я за нього не чув. Тому що у новій діжці з такою температурою це, мені здається, неможливо.
Все випарується.
Да. Це хитрі, хитрі шотландці.
Там вона сохнеться, вона сохнеться, і тільки ці металеві кільця залишаться лежати, і все.
Да, шотландці це позабирали ці діжки, другий, третій залив.
За 50 років.
Спрятали на склад і погнали.
От що б ви не пили, ви повинні бути вдячні бурбону, бо майже ну, дуже велика кількість світового алкоголю витримується в бочках з-під нього.
100% бурбон.
Thank you, бурбон.
<laughs> Thank you, бурбон.
Хочемо подякувати усім, хто дослухав до кінця.
Хочу вам ще раз нагадати, що в нас є розіграш від нашого улюбленого партнера Wild Turkey. І що вам потрібно зробити? Три пункти. Пункт номер раз. Це підписатися на канал. Пункт номер два. Залишити коментарі. Ну, бажано якийсь класний, там, похвалити, сказати Сергію, який красивий він в костюмі. Щось таке. Або який бурбон ви полюбляєте. І варіант номер три – це поставити лайк. Обов'язково ставимо лайк, тому що для нас це важливо, нам буде дуже приємно.
Так, і підписуйтесь на канал MAUDAU на YouTube. Дивіться випуски, якщо вам було цікаво. Там є, може, такі ж цікавіше, чи ще цікавіше, ну це навряд. І <laughs> слухайте на стрімінгових платформах.
Да, в майбутньому. Тому да, вам <laughs> дякуємо за перегляди.
І в минулому.
Пишіть нам, лайкайте. Та хейт теж пишіть. Якщо скажете біліберда, ми теж все добре сприймаємо. Ми ж вже не маленькі люди. Вже 33 рочки.
Що в мене смішні вуса, теж можете казати.
Да. Крінж або не крінж. Фейк або факт. Дорогі глядачі, можете ще, будь ласочка, додати в коментарях, які ви бажали випуски, що були наступні. Я от дивився, і там, наприклад, про ром не бачив випуска. А про ром це дуже цікаво.
А вам цікаво про ром? Там три стилі, до речі.
Да. Да, ром дуже романтичний, про піратів, все, врубаємо, поїхали. Як... <laughs>